Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Зараз на вулиці прогрілося сильно. Градусник показує на сонці двадцять сім градусів. Відбувся в мене обліт. Можна сказати, масовий обліт. Вчора літали одиночні сім'ї. Там буквально то, що я бачив, десь біля десяти сімей. Но сьогодні всі політали. Це вже десь години три вони літають. Зараз друга година дня. Все одно видно велику масу бджоли в повітрі. Все так, як і кожного року. Обльоти. Проблем мало би не бути з зимівлею. Та як людей багатьох бачу, буває, що обгаджуються. У мене ще тьфу-тьфу, ні разу не було, щоб хоча б одна сім'я обгадилася. Десь годину назад приблизно, не було коли зняти відео, літали, кожна сім'я літала. Ось так приблизно ця. Ага, тут забув поставити пилкозбірник. Переносив ці вулики десь місяць назад, поскладав їх так, як мені потрібно. Так, оцей ряд літав весь був. Кожен вулик. Ось так, як цей. Саме більше було обліплена ось ця сім'я тут прям така куча бджоли. Ага, от видно, скільки підмору вигребли вже тут. Це середня сімейка. Це, здається, посередині я слабшу поставив. Ось так зимуємо. Думаю, що будуть морози цього року великі, але десь приблизно з середини січня і, можливо, до початку березня. Але не стійкі. Там, можливо, десять днів буде більший мороз. Подивимося, який. Тоді ще через якийсь час прижме той мороз. Але довготривалих не буде. Напевно, що будуть такі обльоти. Як мінімум раз на місяць. Все як завжди. Все, всім гарної, гарної зимівлі, всім пока.